Паланський ліцей має бути збереженим та повністю відновленим. Про це під час чергової сесії говорили депутати Паланської громади. Так одноголосно затвердили меморандум між Паланською громадою та благодійним фондом «Хелп Україна» щодо надання благодійної допомоги з метою підготовки до опалювального сезону 2022-2023 років. Суть – це встановлення тимчасово вікон у приміщення Паланського ліцею для збереження будівлі.
Щоб до зими там вміст пошкоджених і інших вікон вставити нові. Вони на даний час вже розпочали процедуру по визначенню підрядників, але для завершення робіт і взагалі для процедури необхідний підписаний меморандум, який має схвалювати сесія сільської ради.
Голова громади Руслан Яремчук ознайомив депутатів із ходом роботи над реалізацією проекту по відновленню Паланського ліцею. Проект буде реалізовуватися за державною програмою. Зараз йдуть узгодження по самому проекту, аби будівництво відбувалось із дотриманням усіх сучасних вимог щодо будівництва, санітарних норм, а особливо вимог по будівництву укриттів.